Привітики! Сьогодні хочу вам розповісти про те, як я в'яжу плед з мотивів, а саме квадратиків. Ось таких квадратиків. У мене вже їх вив'язано 180 штучок. В'язала я ці 180 квадратиків <laughs> дуже довго, тому що от для мене в'язання – це хобі, і на хобі в мене не завжди було часу, тому я в'язала десь приблизно місяця три, здається, щось таке. Значить, я використовувала ось таку нитку Elize. Тут по складові 55% хлопку і 45% акрилу. Звичайно, що я цю нитку тестувала. Спочатку я вив'язала декілька мотивів, кинула в машинку для прання, випрала, потім випрасувала і перевірила, наскільки змінилися розміри, як змінилася структура самої нитки. Ніяких таких кардинальних змін не було, і так як мені в магазині рекомендували, це ідеальна нитка для такого варіанту в'язання. Ідея про те, щоб вив'язати такий плед, у мене була давно, і так, як і всі, я заходила просто в Pinterest, шукала собі різні там референси. В'язати такий плед досить легко, і якщо ви навіть в'язальниця-початківець, то я думаю, що ви цілком зможете споритися, тому що там суперскладного нічого немає, просто звичайні стовпчики, стовпчики з накидом і все. Зараз переді мною стоїть задача поховати ниточки ось в цих квадратиках, тому що у мене я під час свого в'язання ховала всі ниточки, вже вплітала в процесі в'язання. Але ось цю найпершу нитку і саму останню мені ще потрібно заховати. І потім це все пообрізати. Тому гарного вам перегляду, як я це буду робити. А це, напевно, <laughs> процес буде досить довгий, напевно, за день я не впораюсь. Квадратики у мене всі різні. Тобто у мене, якщо я в'язала однакові, то я їх в'язала однаковими 2-3 штучки максимум, а для того, щоб коли вже плед буде сформований, щоб було відчуття, як начебто кожен квадратик унікальний, було б дуже важко знайти схожі мотиви. Слухайте, в'язати ці квадратики було одне задоволення, а от тепер вшивати цю нитку – це так важко, ненавиджу цю роботу. От скільки я виробів не в'язала, найбільше мені не подобається це вшивати нитку. А от процес, який мені найбільше подобається, це, звичайно, <laughs> обрізати потім ці ниточки. Зараз їх вшиваю, складаю окремо на стопочку і потім буду обрізати і складати окремо вже в стопочку, де вони обрізані. Довгий, звичайно, це процес буде, але я собі тут фільм вімкнула, кавусю зробила, чорниця. Коротше, вихідний дуже вдалий <laughs> буде. І ще вам лайфхак, якщо ви щось їсте, типу от чорниці, то щоб не замурзуватися, можна використовувати отак от шпажечку, так раз, і з'їв.
Ну що, мені залишилося лише ось цю кучку пообрізати ще, і все, і можна буде їх складати як пазли і дивитися, який варіант розкладки мені більше подобається. Боже, я не вірю. Я не вірю. Ви розумієте, я 3 місяці лише те робила, що їх в'язала, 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 і тепер буду їх складати. Уху! Юху, все зробила. Ой, що за нитка? А, це просто. <laughs> Так, все готово. Тепер розкладу їх по категоріях. Отже, розклали все по категоріях. Тепер у мене в одному стовпчику дуже подібні і схожі між собою мотиви, для того, щоб було їх простіше розкладати на ліжкові. І, напевно, з цього ракурсу я й буду <laughs> знімати, як я буду розставляти це все. Я навіть не знаю, якщо чесно, з чого мені починати. Простіше було просто їх в'язати.
Повішатись.
А?
Повішатись.
Ні, реально їх простіше було в'язати, ніж зараз думати про те, як їх складати.
Бо важко щось довгострок зробити зараз.
А?
Ну, важко щось робити в довгострок.
Да, точно. Ладно. Зараз буду швидко їх якось розкладати все-таки. Сьогодні новий день. Вчора вже в мене <laughs> не було сили для того, щоб розкладати ці квадратики, так як мені подобається. Але сьогодні вже я це завершила. Ось так воно виходить. Мені дуже подобається. І скажу вам, що це ще той квест, тому що потрібно було переглядати, щоб поруч не було схожих квадратиків. Типу, як в судоку виходить, я грала, але ще те судоку, в мене аж голова заболіла. Десь, напевно, години півтори я їх розкладала. От, тепер ці квадратики я буду складати в стовпочки. Ось тут вже підготувала собі такі маркування, і буду їх маркувати, щоб вшивати.
Але єдине, я забула розповісти, що в мене в ширину йде 12 таких квадратиків, а в довжину 15. Я вже половину склала. І ось так їх тепер підписую. Написала ще собі заміточку, що перший квадратик в стовпчиці – це останній квадратик. Типу, я починаю з цих двох квадратиків і йду вперед, вгору, щоб не переплутати нічого. <laughs> Тепер пробуємо зшивати. Ось таке от з'єднання виходить у мене. Таке з'єднання напівстовпчиками, якось так воно називається. Я з'єднала по довжині і тепер візьму інший моточок, щоб уже не закінчувати в'язання. І новим моточком хочу ще з'єднати по ширині, щоб побачити, чи точно мені подобається таке вид з'єднання. Так. Ну і зараз для вас це буде дуже швидко виглядати. Просто хлоп, хоп. Ну що, як на мене, то дуже красиве з'єднання виходить. Фокус навела. Дивіться, як гарно. Дуже-дуже гарно виходить, як на мене. І ззаду ось так виглядає. Красиво. Буду так далі робити. Знаєте, процес ошивання ось цих квадратиків досить-досить довгий. Оце десь приблизно годинку я зшивала 8 квадратиків між собою. А всього в мене їх 180 штук. <laughs> Але далі, думаю, буде швидше трошки, тому що все-таки я наловчусь і буду вже більш швидше їх вив'язувати. Одне єдине, що трошки не розумію, от інколи бувають стики між чотирма квадратиками такі от красиві, а бувають ось такі, як тут. От прям дуже-дуже негарні. Але з іншого боку, я думаю, коли в масштабах пледу, то воно не дуже буде помітно. І плюс він же повинен ще відпаритися, і тоді вони стануть вже на свої місця, ці всі квадратики. Так, ну а ми з Лоликом йдемо обідати. Лола, йдемо обідати? Йдемо, киця? Да. Пройшов десь приблизно місяць, і тільки тепер я закінчила зшивати свій плед. Ось таким красивим візерунком, так як і планувала з самого початку. Все дуже красиво вийшло. Через те, що я в'язала нерегулярно, то <laughs> зшивала його реально десь приблизно 3-3,5 тижні. От тепер я не знаю, який вибрати варіант обв'язування країв. У мене є ось такий варіант. Або Ось такий або ось такий. Я проводила опитування між друзями і все-таки вирішила, що буду обв'язувати краї ось таким от чином. Тому сподіваюся, що це буде дуже швидко і найближчі десь тиждень-два я все-таки закінчу в'язати цей плед. <laughs> Как это мило! <laughs> Ну класно?
Ой, так м'ягусенька, да, так м'ягусенька, то що вообще ідеально.
Ну він не дуже теплий, але не дуже і...
Але дуже гарний, нічого, дуже гарний.
Да. Ну він такий і літом не можна буде вкриватися. Я навмисно таке вибирала універсальний матеріал, щоб був.
Так.
Ну класний, дуже красивий.
Вообще ідеально. Заберу його собі, сплетеш собі другий.
Красивий, красивий. Та ні, я копію викличу. <laughs> Доброго ранку. Ну що, мені залишилося ще обв'язати останній рядок мені залишилося обв'язувати, і я закінчу свій плед. Скоріше всього, що це буде сьогодні. Погляньте, з яким красивим видом я сьогодні в'яжу. Лолику! Лолик! Лолику! Киця! Цікаво! Ну що, я закінчила обв'язувати цей плед. Це його передня частина. А ось так він виглядає ззаду. Ну, я не можу сказати навіть, що ззаду він гірше виглядає. Теж дуже красиво. Плед у мене вийшов 1,40 м на 1,60 м. І мені здається, що це якраз ідеальний розмір для пледа для однієї людини. Обв'язувати я вирішила його ось такими от піками. І мені здається, що це дуже гарне рішення, тому що гарно все поєдналося. В'язала я цей плед 5 місяців, почала я його в'язати десь на початку квітня, зараз початок вересня, і нарешті я його закінчила. Зараз я зніму гарні кадри з пледом, щоб ви побачили, який він насправді красивий. Я гадаю, що найближчі півроку я не захочу більше в'язати, тому що це досить було довго. Інколи я навіть втомлювалася від в'язання, тому що це все була одноманітна робота. Але я дуже задоволена результатом, тому недаремно все-таки <laughs> в'язала.
В'язання є частиною мого життя, я дуже люблю цей процес. І 5 місяців в'язати цей плед було цілковитим задоволенням. Я дуже задоволена результатом. І що класно, що зараз якраз у нас початок вересня, вже такі холоди починаються, і якраз класно, що я його закінчила. Тому цієї зими ми точно не замерзнемо завдяки нашому новому пледові. Всі, хто любить в'язати, зрозуміють мене, що коли ти закінчуєш щось в'язати, таке от масштабне, то ти отримуєш неймовірне задоволення від користування такою річчю. Якщо у вас є якісь питання щодо того, як я в'язала плед і так далі, то, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Що ж, дякую вам за перегляд. Нехай ця осінь буде ж такою теплою, затишною і такою ж стильною, як мій плед. <laughs> Я себе похвалила щойно. Але насправді я дійсно вам цього дуже бажаю.